Вітаю вас, шановні п'ятикласники! Ми розпочинаємо з вами новий урок української літератури. Тема нашого уроку – любов до життя, краса природи у вірші Павла Тичини «Гаї шумлять». Віршована мова. Діти, сьогодні на уроці ви познайомитеся з поезією Павла Тичини «Гаї шумлять». Тож почнемо ми з біографічної хвилинки. Хто ж такий Павло Тичина? Павло Григорович народився 15 січня 1891 року в селі Пісках Козелецького повіту на Чернігівщині в багатодітній родині церковнослужителя. Навчався в початковій школі. Саме його вчителька Серафима Миколаївна звернула увагу на обдарування Павла і порадила батькам вчити його далі. Уже в 1906 році, коли йому було лише 15 років, почав писати перші твори. Перший його відомий вірш «Синє небо закрилося». А в 1912-му в журналі «Літературно-науковий вісник» уперше був надрукований його вірш «Ви знаєте, як липа шелестить». Будь ласка, розгорніть свої зошитки, напишіть там швиденько 15 січня, класна робота. І запишіть, будь ласка, коротесеньку біографію, що 15 січня 1891 рік народився Павло Тичина в селі Пісках Козелецького повіту на Чернігівщині. Далі, будь ласка, запишіть, що 1906 рік він почав писати свої перші вірші. Перший відомий вірш – це «Синє небо закрилося». 1912 рік вірш «Ви знаєте, як липа шелестить». Діти, ось ці відомості вам слід знати, хоча б коротесенько записуйте, занотовуйте у себе в зошиток. Для зручності користуйтеся паузою за потребою. Тож, народився майбутній поет Павло Григорович Тичина на Чернігівщині у великій сім'ї сільського дяка. Маленький Павло мав досконалий музичний слух і дзвінкий голос, тому в 9 років його віддали в хор при одному з чернігівських монастирів. У Чернігові він змушений буде 13 років навчатися спочатку в бурсі, а потім у семінарії. Надзвичайно любив бандуру і кларнет. Навчався в Київському комерційному інституті. У 1918 році вийшла перша збірка «Сонячні кларнети». Діти, останнє речення, будь ласка, також запишіть собі. 1918 рік, перша збірка «Сонячні кларнети».
Давайте з вами ближче ознайомимося з темою нашого уроку. Надзвичайно поетична картина природи змальована у вірші Павла Тичини «Гаї шумлять». Твір сповнений світла, радості і повноти життя. Ліричний герой сприймає навколишнє як подарунок природи: шум гаїв, хмарки в небі, гудіння дзвону, коливання достигаючих нив, шепіт трав. Тож зараз давайте ми з вами прослухаємо цей вірш. Ви можете самостійно відсканувати QR-кодик і самостійно прослухати, або залишатися на уроці, на відеоуроці і прослухати цей вірш.
Павло Тичина. Гаї шумлять. Текст читає Ігор Скаржинець. Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Гей, дзвін гуде іздалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку. Я йду, іду, зворушений, когось все жду, співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав голублячий. Щось мріє гай над річкою, ген неба край, як золото, мов золото поколото, горить, тремтить ріка, як музика.
Діти, ось такий гарний віршик ми з вами прослухали. Зараз, будь ласка, самостійно спробуйте прочитати цей вірш виразно вголос. Відео для цього завдання натисніть, будь ласка, на паузу. Працюємо. Тож, зверніть, будь ласка, увагу на повторення деяких приголосних та голосних звуків. Для чого, на вашу думку, автор використовує звукові повтори? Дивіться дуже уважно та коротесенько собі запам'ятовуйте або занотовуйте. Перше, це передає емоції ліричного героя. Милуюся, милуюся, дивуюся. Так, у нас йде повторення. Далі імітує звуки природи. Під тихий шепіт трав, голублячий тх, ш, під нивами, над нивами, приливами.
Далі надають мелодійності поетичним рядкам, як золото, мов золото поколото. Бачите, у нас з вами йде ніби як повторення, звукові повтори. Дієслова. Що ж вони передають у поезії? У природі, дивіться, дієслова відіграють дуже важливу роль. Гаї шумлять, хмарки біжать, гей дзвін гуде, думки пряде, щось мріє гай, гори тремтить ріка. Також у цьому віршику є ліричний герой, котрий говорить: я слухаю, когось все жду, милуюся, милуюся, дивуюся, я йду, йду, зворушений. Життєвий рух, ритм і мінливість передано за допомогою також дієслів. Картини природи динамічно змінюють одна одну, а ліричний герой дуже чутливий до краси природи. Чому ж автор ділить строфи на рядки, що складаються іноді з одного слова? Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуйся. Милуйся, дивуйся. Чого душі моїй так весело? Гей, дзвін гуде іздалеку. Тож, чому ж саме так? Та тому що радість огортає ліричного героя від відчуття єднання з красою. Емоції переповнюють його душу. Цим вчені пояснюють уривчасту мову поезії Павла Тичини як свідчення схвильованості митця. Душа ліричного героя співає від прекрасного єднання з природою. Тому і вірш вийшов ось такий гарний і незвичайний. Запишіть, будь ласка, собі тему, ідею та основну думку цього вірша «Гаї шумлять». Тема – оспівування краси, мелодії звука, гаю та природи довкола нього. Ідея – возвеличення чарівності природи, яка впливає на внутрішній стан людини, її почуттів. А основна думка – це кожна людина володіє здатністю по-своєму бачити і відчувати світ, відкривати в ньому щось нове, ніким не бачене і не відчуване. Натисніть, будь ласка, відео на паузу та запишіть собі коротесенько тему, ідею та основну думку твору. Тож, які у нас є художні засоби у цьому вірші? Порівняння. Купаючи мене, мов ластівку, ген неба край, як золото. Ріка, мов золото поколото, ріка, як музика. Дивіться, дуже багато порівнянь.
Епітети: шепіт трав голублячий, іду зворушений, душі весело. Метафори або персоніфікація. Гаї шумлять, хмарки біжать, дзвін гуде, думки пряде, шепіт трав, мріє гай, горить тремтить ріка. І також є багато повторів. Милуюся, дивуюся, нивами приливами, співаючи, кохаючи, золото поколото і горить тремтить. Надзвичайно поетична картина природи змальована у вірші Павла Тичини «Гаї шумлять». Твір сповнений світла і радості, повноти життя. І на завершення завжди вражаюча картина сонця, що заходить над рікою, залишаючи на воді золоту доріжку та свої відблиски. Ніби розколовся навпіл сонячний диск, одна частинка у небі, а друга на тихій гладінні води. Це сонячне золото заповнює душу і спонукає до творення краси і добра. Тож, будь ласка, поміркуйте, уявіть, що вам запропонували зняти кліп на вірш «Гаї шумлять». Прокоментуйте, як ви бачите цей кліп. До речі, у минулому році вийшла пісня, яка створила музику і поклали на текст цього віршика. І вився дуже класний музичний твір, музичне поєднання. Ми з вами в кінці уроку обов'язково послухаємо сучасну пісню, яка покладена на ось такий гарний віршик. Тож, запропонуйте, будь ласка, як же ми можемо зняти кліп на цей вірш. Виконайте, будь ласка, онлайн-завдання. Я вам посиланнячко на нього прикріплю на платформі «Нові знання». Або ви можете самостійно відсканувати QR-код. Ось так виглядає ваше творче завдання. Слід обрати правильну відповідь на запитання. Ви натискаєте ОК і далі читаєте дуже уважно, у вас буде 9 питань, і обираєте правильні відповіді, натискаючи потім галочку внизу екрану. Бажаю успіхів у виконанні цього невеличкого тестового онлайн-завдання. Діти, ну і ваше домашнє завдання. Напишіть, будь ласка, твір мініатюру на тему «Настрій поезії Павла Тичини». Коротенький запис щоденничок есе «Настрій поезії Павла Тичини». Запишіть, будь ласка, у зошиток.
Не забудьте поділитися своїми враженнями від уроку. Доповніть речення «Я дізналася» або «Я дізнався», а я теж дізнався, мені сподобалося, а мені я не зрозумів. І поділіться, що саме вам було незрозуміло, а що було цікаво. Як я вам і говорила всерединці уроку, ми з вами в кінці послухаємо пісеньку, яку створили минулого року і поклали музику на вірш Павла Тичини «Гаї шумлять». Так гарно ми з вами і завершимо наш урок.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Дзвін гуде здалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку. Іду, іду, зворушений, когось жду, співаючи, співаючи, кохаючи, і тихий шепіт трав голублячи. Щось мріє гай над річкою, неба край, як золото, мов золото поколото, гори тремтить ріка, як музика. Гори тремтить ріка, гори тремтить ріка, гори тремтить ріка, як музика.